Друзі, всім привіт! Мене звати Альона, і це випуск про заміський комплекс Дніпра. Сьогодні ми приїхали в комплекс Soul Space. Це новенький комплекс, який відкрився тільки місяць тому. Ми приїхали сюди вчора, але я не хотіла знімати це відео ось так, коли ти тільки приїхав. Я хотіла провести тут весь день і зняти відео зранку, коли ти вже приспав з цими емоціями і повністю зробив висновки про цей комплекс. Отже, давайте поговоримо. А що стосується екстер'єру комплексу. Комплекс знаходиться а, трошечки за містом Обухівка, а, біля Дніпра. Тобто від Дніпра вам сюди їхати, ну, максимум хвилин двадцять, мабуть, ну, можливо, там двадцять п'ять. І знаходиться він на берегу річки, що супер, тому що, звісно, що заміські комплекси, які знаходяться на берегу річці, це прям одразу великий-великий плюс. Що стосується інтер'єру закладу, давайте спочатку пройдемось по самим номерам. Заклад відкрився місяць тому. Тому, коли ми зайшли в цей номер, <laughs> мені здалося, що до нас там взагалі ще нікого, нікого не було. Але насправді це не так. Незважаючи на те, що він зовсім новенький, він вже має своїх відвідувачів, тому що ми, щоб обрати дату нашого перебування, кілька разів то вибирали, то переносили, тому що тут полюбляють робити якісь зустрічі, корпоративи. Повертаємося. <laughs> Тому інтер'єр закладу, він зовсім-зовсім новий, але настіль-, настільки стильний та продуманий, я не можу вам передати. Тут зроблено не як для там готелів або комплексів, куди просто приїдуть, там переночують і поїдуть. Тут зроблено все як для себе. Все настільки продумано до дрібничок просто елементарних в номері. Тут тобі біля ліжка і світловимикач, і розетки, і на кухні повний доступ до всіх розеток, які тобі потрібно. Тут є повне наповнення кухні, тобто ви, вам не, не потрібно брати з собою посуд, він тут є. Чайник, мікрохвильовка, холодильник, все. Ну, загалом ви виїхали зі своєї квартири і приїхали в ще одну свою квартиру, я би сказала так.
А, у ванні те ж саме, для вас є повний набір а, а, догляду за собою. Якщо ви там нічого не взяли, то вам навіть зубну щітку, будь ласка, дадуть. <laughs> Вообще, взагалі без питань, я в шоці просто. Тому номери великий-великий плюс. Все дуже новеньке, свіженьке, біла, білосніжна постіль, білосніжні рушники. Воно все дуже приємно пахне, ну, як для себе, я би сказала так. Що стосується території, інтер'єру території, тут у нас, звісно, є басейн. Ну, звісно, є басейн, тому що це заміський комплекс. А також на території є чан. Можливо, ось це баня. Якщо чесно, я не знаю, але мені щось здається, що так, це баня, тому що там ще позаду є дрова. Тому, коли трохи буде прохолодно, сюди можна приїхати в баню з чаном на берегу річці. Ну, це просто, ну, ну, все є. Дуже багато корисних деталей, дуже багато лежаків, дуже багато ось таких коконів, стільчиків по території. Будь ласка, всюди можна сісти, присісти, кайфанути, відпочити, попити чай, каву або щось міцненьке. А, тому прям класно. Дуже багато альтанок. Ну, як дуже багато, мабуть, на, там, на кожен номер є одна альтанка, приблизно. Але що я хочу сказати, нас вчора тут було три компанії, і ми були чисто родиною, а ось компанії були досить великі. Але при цьому можу сказати, що ми друг другу не заважали взагалі. В них грала музика однієї компанії, у другої. Ми навіть не включали, <laughs> тому що ми чули, але нам це не заважало, і при цьому було досить комфортно. Взагалі, ну, все продумано, продумано а, до таких дрібничок, як, де вони будуть стояти, ті альтанки, щоб ви не заважали друг другу. Біля альтанки також є мангали, що прикольно, мангали зроблені в формі якихось тваринок. Біля кожної альтанки інша тваринка. Це прям такий, ну, як на мене, це дуже мило. Е, якщо у вас там немає Ви не взяли з собою дрова, окей, можна купити. Вам можуть дати там шампури, ви можете попросити решітку, все, все на рівні. Як на мене, супер. А що стосується харчування. Харчування тут немає, але можна і потрібно, звісно, брати з собою їжу. А, тому що ви можете як приготувати в номері, в номері також ще є не тільки мікрохвильовка, є, я бачила така пічка невеличка на одну комфорку, є а, кастрюля та сковорідка. Тому ви можете собі приготувати щось в номері. Але, звісно, ми брали м'ясо, щоб посмажити його на мангалі, ну, без цього і ще мівіну. <laughs> Тому що ми приїхали дуже-дуже голодні, і нам потрібно було щось швиденько перекусити, тому ось мівіна нас трохи спасла. Мівіна і бутерброди. Ось так потрібно їх їздити в заміські комплекси. А, тому, ну, їжі ні. Завтраки, сніданки, вечері, ні, тут такого немає, але, будь ласка, беріть з собою все, що вам заманеться, все є. А ще, знаєте, я ось сижу тут, тут можна рибачити. Це рай для рибаків. Друзі, хто полюбляє рибалку, все, вона пливе <laughs> по поверхні, я її бачу, можна рукою просто вхопити ту рибку. А, ну, рибаків дуже багато, дуже. Навіть я дивлюся на <clears throat> маленьких таких лодочках моторних випливають. Тут також можна покататись на сапах, катамаранах, о, ні, вибачте, не на катамаранах, на байдарках. На байдарках і також бачила, є, стоїть скутер, можливо, його можна орендувати. То що у нас по цінах? Давайте трошечки поговоримо про ціни. Я дізнавалася ціни, звісно, ну, нас четверо, у нас велика родина, але у них є такі номери, є двохмісні, є чотирьохмісні. Але при цьому в кожен номер може ще заселити двох людей. А двохмісний номер на вихідні з п'ятниці по неділю коштує чотири п'ятсот, плюс одна людина, плюс п'ятсот гривень. А чотирьохмісний номер коштує дев'ять тисяч на чотирьох е, осіб, плюс також до заселення двох людей, плюс одна людина п'ятсот гривень.
Я не скажу, що це зовсім-зовсім дешеві ціни, але давайте будемо відвертими в тому, що наразі відпочинок в Дніпрі, він не дешевий. І коли ти там приїжджаєш і платиш там три з половиною тисячі, але ти платиш за якийсь вбитий вже номер в комплексі, якому вже декілька років, і за ним не доглядають, що більше всього мене дратує в заміських ось таких комплексах і в готелях, коли ти приїжджаєш, так, воно не нове, але ж воно може бути доглянутим, воно може бути чистим, прибраним. І у вас буде більше відвідувачів, і ті, хто вже був у вас, повернеться ще раз. А є такі комплекси, в які ти приїжджаєш, і в готелі ми нещодавно були з сестрою на Західній Україні, в Чернівцях. Якщо чесно, от перший готель, в якому ми зупинилися, він настільки прикольний зовні, але, боже, який він вбитий всередині. Ну, ті, рай для дальнобойщика, ну я не можу сказати інакше, просто. Таке все воно, ми не могли просто навіть роззутись, ми не взяли з собою капці, капців там не давали а, одноразових, але ми не могли просто зняти з себе кросівки ті, ми спали майже в кросівках. Ну, тобто ми з душа вийшли, наділи ці кросівки, лягли, лягли на постіль, зняли кросівки. Постіль була так, дякуємо, що хоча б постіль була свіженька, але на ранок ми просто збіжали в то, з того готелю і почали шукати інший. Ну, тому що це неможливо. Будь ласка, це а, велике прохання для всіх, хто тримає такі комплекси та готелі. Ну, якщо у вас немає грошей на те, щоб там вкладатись, щось робити, перероблювати ремонти, будь ласочка, притримуйтесь хоча б чистоти. Це так важливо. Тому, повертаючись до цін, я можу сказати, що е, якщо, тим паче, якщо ви їдете компанією, там, да, ось вас четверо людей, ви поділили цю ціну, це взагалі адекватно. Ну, взагалі, ціна за одну людину досить адекватна в цьому номері, а, тим паче, що за це ви отримуєте великий сервіс. Тому це великий-великий, як на мене, плюс. Воно того вартує. Я, я, я вважаю, що так. Така ціна досить виправдана. А, ну що, отже, підводячи підсумки цього відео, я сподіваюся, що я все розповіла. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть в коментарях, я на них залюбки відповім. А якщо я про щось забула, тому що я тільки прокинулась буквально двадцять хвилин тому, але вже побігла записати це відео.
Е, тому можу сказати своє враження, враження своєї родини. Ми в захваті. І діти, і чоловік, і я ось дійсно в захваті. До нас вчора підходила дівчинка-адміністратор з запитанням: ну як вам? Я не встигла відповісти, <laughs> як мій чоловік біля мангалу вже кричить: вау, просто у вас так супер! Ну, дійсно супер. Е, мені дуже сподобався цей заміський комплекс. Я впевнена, що ми залюбки повернемось сюди ще раз. А можливо, навіть коли буде вже прохолодно взимку, в чан. Ось я, я полюбляю, боже, як я полюбляю чани, це я, мені баня не потрібна, мені потрібен чан, і там температура тридцять п'ять тридцять дев'ять градусів, <laughs> така, щоб кип'яток вже такий прям був. Ніхто залізти туди не може, я буду там сидіти. Тому я, ми залюбки сюди ще повернемось, я впевнена і, чесно кажучи, наші враження прям дуже-дуже позитивні. Нам сподобалось всім, всій родині. І я дивлюся на компанії, які тут відпочивають, і я розумію, що їм також дуже подобається. Тому, чесно скажу, великий-великий плюс цьому заміському комплексу, його власникам та адміністратору за те, що вони вклали сюди. А тут вкладено не тільки <laughs> багато грошей, тут вкладено дуже багато душі. Душі, і це вау. Тому, будь ласочка, з вас лайк, підписка та чекайте на нове відео. Всім гарного дня!